Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Вітаю сердечно! Сьогодні в Україні відбувався загальнонаціональний диктант, який вже відбувається, здається, понад двадцять шість років, і він завжди об'єднував людей в змаганнях за чим більш досконале знання рідної мови. Цього року вперше на загальнонаціональний диктант українське суспільство розділив. Розділив через дві причини. Перше, через текст, який диктувався диктанту, тобто його зміст. Друге, через людину, яка диктувала, то це була Наталія Сумська, відома українська акторка, людина знана тощо. Такі діаметрально різні реакції дуже властиві українському суспільству, особливо у час війни і тоді, коли воно має у своїх руках соціальні мережі. У нас є вже традиційно думка на все і кожного. І то, що ми висловлюємо думки, воно є нормально. Єдине, щоб ми з часом ще на, на цьому ґрунті не шукали ворога поміж собою, бо так виглядає, що будемо шукати ворога. Але якщо говорити більш професійно, підходячи до цієї справи, то завжди треба розуміти таке. Ніхто краще не зробить е, справи диктанту, як фахівець. Фахівцями е, такого роду справ є завжди вчителі мови, навіть не кожен вчитель, а вчителі мови, е, професори, мовники тощо. Кожен повинен виконувати те, в чому він спеціалізується. Але ми живемо в суспільстві, де взяв верх популізм. В радянські часи він також мав своїх представників, і весь Радянський Союз і вся комуністична ідея починалася з популізму. Популісти здобували маси за допомогою гасел. Земля селянам, хліб народам, влада ще там комусь. І відповідно до влади просували доярок, а професори мали працювати в колгоспі.
Якщо так підходити до справи, то, звичайно, буде хаос. І, на превеликий жаль, у нашому суспільстві ті, які ним провадять, провадять непрофесійно. Чому? Тому що самі є непрофесіонали. Якщо суспільне телебачення робить такого роду події, то вони мають об'єднувати народ. І, відповідно, до цього потрібно підходити фахово. Чи винувата Наталя Сумська в тому, що вона прочитала так, як прочитала цей диктант? Не винувата, бо вона є акторка. Але винуваті ті, хто організовували це все, бо вони повинні розуміти, що кожну справу повинні виконувати фахівці. І ось вам приклад, це моя особиста аналітика, як прийшло до конфлікту. Некомпетентні люди обрали, відповідно, некомпетентних у справі інших людей, і ми отримали колапс. Що з цього потрібно зробити? Просто урок витягнути. На наступний раз, на наступний раз, щоби такого не допустити. Пані Наталя Сумська чудова людина, акторка, українка. Я не маю підстав її критикувати, так само, як і автора тексту. Але коли ми добираємо е, тексти, то повинні добирати авторів, які принаймні є світочами слова українського. А коли ми добираємо тих, які диктують тексти, то відповідно вони повинні бути фахівцями свого, своєї справи. Тут мова йде не про постаті знамениті, щоби підключати. Це можна робити, очевидно, але добирати завжди фахівців. Якщо зараз е, почнуть е, кожен рядити мовою, церквою, державою, хто хоче, то ми ніколи не збудуємо нічого доброго. Ось така моя думка. А вас прошу не сваритися, просто зробити свої висновки. Ідемо далі, не там шукаємо ворогів. Нашою, можливо, найбільшою проблемою цілого суспільства різних її сфер є те, що різними сферами життя, до речі, і в державі, і в церкві, і в різних інституціях, досить часто керують люди, які не надаються до своєї місії, яка їм поручена. Не тому, що вони погані люди. Вони добрі люди. Але, як сказав мені один такий мій знайомий, нема такої професії добра людина. Кожної професії треба навчитися. Усім дякую за увагу. Щасти Боже! Слава Ісусу Христу і слава Україні!